Чому нам іноді дуже важко проявлятися в цьому світі? Тому що разом з проявленням поруч з нами іде таке поняття, як самооцінка. Що таке оцінка? Це хтось гірший, хтось кращий. Але якщо вмить переобрати поняття самооцінки на самоцінність, ми одразу розуміємо, що ми вже є цінні цьому світу по праву свого народження зі своїми базовими налаштуваннями. І як тільки ви відчуєте це поняття в собі, своєї самоцінності, у вас одразу зникне залежність від думки оточуючих, від кількості лайків на ваших відео, від зовнішніх факторів. І у вас вмить вибудується та внутрішня опора і незалежність від будь-яких зовнішніх факторів, які можуть вас оточувати і зупиняти у вашому проявленні. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і там отримайте дуже потужну медитацію на самоцінність, яка стане базовим налаштуванням всього вашого життя.